В цьому відео.
Курва, бобір!
Just the two of us. We can.
Шоста ранку. Не сцена, а цирк якийсь. Доброго ранку. Стартуємо. Дозаправка. Ч-ч-ч-ч. Ну, перша рибка. Оце вже добрий ранок. Доброго раночку. Оп. А по нашим вже законам. Все, біжи. По нашим законам після першої рибки що потрібно зробити? О! Я ж казав, блядь, вони існують. Вон вона. А ви мені не вірили. Ну що, видно? Дубка. Сидить, сидить, не рипається. Ну, сиди, ладно, не буду тебе чіпати. Good morning. <laughs> Криси. А вони качечки. Оп. Ось хитра яка. І не надурив рибку сьогодні. Каву ми та попили. Ну, щось збила всю настройку. Бррр.
Рубрика "Обережно довбойоби". Ладно, мужички скажуть уже на максимальному здивуванні, що тип в костюмі прийшов <laughs> на каміння. Так ще скажуть, точно дебіл який-то. З керамічною чашкою з кавою гуляє зранку. Ну це ж кайф. Ходиш, кавку собі заварив і кайфуєш максимально. М? Скажу, це точно не місцевий. У нас тут таких нема. Надо якусь чашку на присосках, щоб так до камінчика ляп і було.
Ушла. Сразу. Она быстро. Тот день хорошо взял, и на следующий пришел. Ну, тоже меньше, конечно. 2 дня хапанул нормально. Ух ты! <laughs> Ты смотри, клюнула.
Все, пішов я звідси.